Народний депутат України Вадим Кривенко очолив обласну організацію політичної партії «Народний фронт». За відповідне рішення проголосували всі делегати обласної конференції партії. Вадим Кривенко розповідає, що головним завданням, яке зараз постає перед обласною організацією, є здійснення комунікацій між громадянами та Кабінетом міністрів.
Основне завдання цих людей буде в наступному. Це команда, яка повинна здійснювати комунікацію між урядом, прем'єр-міністром і кожним окремим пересічним громадянином України. Почути його думки, почути його бажання, почути його проблеми і через систему партійних організацій, депутатів різних рівнів, включно до Верховної Ради, донести це до уряду.
Новообраний керівник обласного осередку Народного фронту розповідає, що розбудова партійних структур, яка триває у Народному фронті, є свідченням того, що партія є живою та повноцінною, а не черговим політичним проектом.
Ми виконали в деякій частині свої предвиборчі обіцянки. Коли на першій прес-конференції ще виборчого штабу Народного фронту я казав, що Народний фронт – це не є суто виборчим проектом, який зроблений під вибори, а це буде партія, яка буде розбудовуватися аж до, до самого низу, тобто до первинних партійних організацій, до сіл, селищ, міст, районів і так далі.
У Народному фронті кажуть, що бути партією влади завжди нелегко, особливо у час війни. Однак вони переконані, що покращити ситуацію в Україні можливо.